Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, а також голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун-молодший давали свідчення в Сенаті. Ці слухання були такими першими, коли законодавці з обох сторін, ну мається на увазі з двох партій, з республіканської та демократичної, змогли допитати вище цивільне та військове керівництво Пентагону щодо стратегії адміністрації і в Україні, і в Ізраїлі. Ну і там йшлося також, звичайно, про те, що відбувається, якою є гуманітарна ситуація в Газі. Нас більше зараз цікавить Україна. Говорити про це будемо з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну, дійсно, ми побачили отакі слухання в Сенаті. Там більше, звичайно, цитують Ллойда Остіна, очільника Пентагону. Він багато чого сказав про Україну. А що це за слухання були? Чому вони проходили зараз?
Ну, такі слухання відбуваються час від часу. В принципі, Конгрес викликає скоріше, відповідних очільників відомств державних адміністрацій, президентської, тобто виконавчої гілки влади, зокрема, людей, які керують зовнішньою політикою, чи обороною, чи безпекою, чи то навіть розвідкою, неодноразово виступали відповідні люди в Конгресі. А зараз я думаю, що це на часі через те, що, ну, мабуть, наближається, будемо сподіватися, все ж таки розгляд нового проекту, пакету допомоги Україні. Через це деякі сенатори вирішили, що їм треба з'ясувати, що до чого. Чи є відповідний контроль за допомогою Україні, чи дійсно є якась стратегія розуміння адміністрації, до чого воно все прямує, яким варіантом, які опції є закінчення цієї війни, які більш відповідає, скажімо, американським інтересам. Я думаю, що це можна пов'язати, в принципі, з тим, що такий розгляд цього питання буде незабаром в Палаті представників, хоча зараз саме йдеться про Сенат, який вже визначився і свій законопроект вже затвердив. Проблема ж в тому, що, скоріше за все, будуть голосувати якийсь новий проект і новий пакет в Палаті представників, і потім, мабуть, знову повертати до Сенату для узгодження. Але, ну, я не знаю, чи заплановано, точно, напевно, не знаю, чи заплановано такі слухання Палати представників, але цього разу доволі цікаве слухання відбулося в Сенаті.
Так, зрозуміло. Ну, от єдине, що, здається, ніхто не бачив ще цього законопроекту, ну, як мінімум, ніякої інформації про нього немає. Але тут щодо Ллойда Остіна, так, і от його відповідей на На запитання американських законодавців можна зробити багато цікавих висновків. Ну, запитували багато. Там і запитували, чи може Україна виграти. Там це такий сенатор на прізвище Тюбервіль про це запитував.
Угу.
Він сказав, так, може. Запитували, чи колись Україна вступить до НАТО. Ллойд Остін відповів, у якийсь момент. Ну, типу, Україна вступить до Альянсу. Його запитували про те, серед іншого, він коментував от цю історію, яку у нас вважали російським ІПСО тут в Україні, що дійсно США не вітають удари по російських НПЗ. І от тут маю процитувати, як каже Ллойд Остін, ці атаки можуть опосередковано вплинути на глобальну енергетичну ситуацію. Які ви висновки зробили з відповідей очільника Пентагону?
Ну, я думаю, що він тримався лінії Білого дому. В принципі, то міністр оборони чи секретар з питань оборони, він не є людиною, яка приймає політичні рішення. Він не виробляє стратегію, він не виробляє такі подальше перспективне стратегічне бачення того, що треба робити Америці в світі, і, зокрема, щодо України і російської агресії проти України. А це такі питання розробляються в інших відомствах. А в Білому домі, перш за все, президентом, Раді національної безпеки і певною мірою державним департаментом, хоча, думаю, що з цією адміністрацією більше всього в самому Білому домі. Але вже Пентагон це просто бере до козирка, як то кажуть, і виконує ті завдання, які ставляться політичним керівництвом країни. Тут, в принципі, все гаразд. З вертикаллю влади, з цією адміністрацією все нормально, бо є дійсно головнокомандуючий президент Байден, він ставить такі завдання. І, в принципі, то просто Остін, Ллойд Остін відповідає такій лінії позиції, яка вже формально заявлена. Щодо ненанесення ударів по території Росії, то це не нова позиція. І знову ж таки, ми чули останніми днями чи навіть тижнями, що є така в Америці позиція, а вона, відповідно, відображає, я думаю, відбиває їхню давній острах ескалації з боку Росії, щоб не обурити Росію, все ж таки так воювати проти неї, послаблювати російські війська в Україні і таке інше. Але все ж таки не так, щоб там Росія прийшла якісь червоні лінії, не зовсім зрозуміло, і багато запитань до цього остраху перед ескалацією за останні 2 з гаком років ми мали до Вашингтону. Але я думаю, що тут нічого не змінилося. Ну, бачите, деякі країни навіть повністю майже паралізовані з точки зору своєї допомоги Україні, як то Німеччина, яка щось там надає, але щось каже, що ми нікому не дамо, тому що це буде десь дійсно ми перетнемо якісь червоні лінії. Так і Америка в цьому сенсі. Щодо запитань від сенаторів, ну, деякі республіканці просто шукали приводу, знову ж таки, сказати, що вони не будуть голосувати, скажімо, за новий законопроект якийсь, якщо доведеться. Інші казали, навпаки, шукали, я думаю, приводи для того, щоб сказати, що і далі підтримують необхідність підтримки допомоги. Скажімо, той бивший тренер футбольний університету Алабами пан Тубервіль, да, він, ну те, що він не розуміє, як будується зовнішня політика, чи навіть американська внутрішня політика, хоча він вже сенатор якийсь час в американському сенаті, це, власне кажучи, не дивує. Ну, він пристав активно до тієї групи трампістів в Конгресі американському, які вважають, що це просто треба припинити, негайно допомагати Україні, то він тримається такої позиції. Інші дійсно, можливо, коливаються, чи якісь умови виставляють, чи то, окей, якщо стратегії нема, не буду голосувати. А яка може бути стратегія в Вашингтоні щодо війни, яку веде Україна і Росія між собою? Тому Україна дійсно має вирішувати, яким чином її закінчувати, на якому етапі, за яких обставин. І в цьому сенсі абсолютно нормально виглядає, цілковито нормально виглядає позиція Вашингтону, офіціальна принаймні, що Київ буде вирішувати, яким чином цю війну закінчувати.
До речі, Ллойд Остін це повторював. Ну, тобто, декілька разів в різних формах говорив про те, що там
Так, так. Ну, тому що це мантра офіційна така позиція, да, вона давно така весь час. Да.
так, що от чи президент Зеленський буде вирішувати, чи Україна буде вирішувати, і так далі, і так далі. Паралельно ми бачимо, ну, от, такий наратив, який не сьогодні з'явився, це вже багато місяців, поширювачкою того, що йде війна проти християнства і проти християн в Україні, мається на увазі, що Україна веде таку війну, її поширює конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, так? Вона є трампісткою, вона є такою, як це сказати, не соромиться нічого, в принципі, будь-який сором вона втратила, головне там отримувати свої політичні дивіденди. Так ось, значить, за її думкою, яку вона так дуже гучно поширює, Росія тут захищає християн в Україні, ми проти християнства воюємо. Наскільки успішна от така тактика цієї конгресвумен, наскільки поширена така думка?
Вона поширена саме серед таких запеклих трампістів, тому навіть не можна сказати, що значна частина консерваторів американських республіканців, вони тримаються такої точки зору, але, на жаль, в останні місяці це дуже популярна точка зору, я часто її бачу, бо слідкую за трампістськими інформаційними ресурсами. Тобто найбільш провідні такі послідовні прихильники Трампа як в Сенаті, так і в Конгресі, в Палаті представників, їх більше в Палаті представників. Вони послідовно цю точку зору відпрацьовують і нам, мабуть, мають такі, знаєте, чернетки якісь, чи темники, яким вони слідують і кажуть, що ну от бачите, Зеленський почав війну там з християнством чи з православ'ям і таке інше. Маючи на увазі, зрозуміло, складні відносини з певними представниками, да, Російської православної церкви в Україні, чи офіційно Української православної церкви і Московського патріархату в Україні. Тому Вони це використовують. І ну, Тейлор Грін, вона просто переходить всі кордони. Знову ж таки, ще одна славетна представниця американського півдня, от, від штату Джорджія, але вона давно займає таку позицію войовничу. Вона трампістка, але трампістом є і пан Джонсон, який керує палатою представників, чи, якщо можна сказати, керує, але спікером він є. І тому зараз можна говорити, що дійсно відбувається певна така сутичка між представниками різних угрупувань серед трампістів. А яка саме позиція Трампа, тут цікаво, він не втручається в останні дні, принаймні публічно, не каже, як робити Джонсону з цим пакетом, якщо він готовий, не стає на бік або Джонсона, який каже, що треба голосувати допомогу Україні, або Тейлор Грін, яка каже, що не треба цього робити. Але це його стиль. В принципі, він дуже часто знаний прихильник такої ситуації, коли люди, які на нього орієнтуються, між собою сваряться. Є така ворожнеча, як кажуть американці, dog eat dog, тобто така сувора сутичка. Він просто спостерігає, дивиться, хто тут вийде переможником.
Слухайте, пане Володимире, я маю, знаєте, що запитати, уточнююче запитання. А навіщо трампістам поширювати цю історію про те, що нібито тут у нас війна проти християн? Ми ще розуміємо, що вони хочуть сказати, що от Байден все неправильно робить і таким чином ну, його позиції послабити.
Ну, так.
А чи от така риторика послаблює демократичну партію і того самого Байдена, їхнього конкурента?
Ні, ну вона служить цілі доказати, показати, переконати американців в тому, що по Україні допомагати не треба, що Україна погана. Тим більше, що серед консерваторів, зрозуміло, республіканців дуже багато християн, таких людей правих поглядів, консервативних, зокрема евангелістів, таке інше. І вони приймають це до уваги все, що їм кажуть. Коли їм кажуть, що Зеленський притісняє тут, переслідує християн, то вони кажуть, ну, зрозуміло, що тоді такій країні не треба допомагати. Тобто все слідує головний і підпорядковано головній цілі, це показати своєму електорату, збудражити його, якось його підняти проти допомоги Україні. Оце головна мета. І Тейлор Грін про це каже, вона давно каже, що треба з Росією замовлятися, Росія не ворог, треба з нею домовитися за рахунок України і припинити викидати ці гроші. І знову ж таки бюджетний дефіцит зростає, на що вона звертає увагу для багатьох американців, це важлива проблема, на яку вони сприймають як пріоритет. Тому воно одно до одного прив'язано, будь-які міркування чи аргументи на користь того, що Україна погана, що вона не заслуговує допомоги американської, тут використовуються.
Так, розуміємо. Ну от хто там, Рональд Рейган має перевертатися в труні, що з Росією треба дружити. Пане Володимире, дуже дякую вам за вашу аналітику. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами на зв'язку.